Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Україна! Понад усе! Ми прийшли, щоб відпустили наших бійців в Маріуполі. восьмого травня у Великоновоселівському районі Донецької області було арештовано дев'ять осіб, троє з яких відомі як група равликів. Наразі звільнені, звільнені з-під арешту на поруки народних депутатів, а шестеро перебувають у Маріупольському СІЗО. Усім було інкриміновано незаконне володіння зброєю, пограбування та напад на ферму агрохолдингу в селі Євгенівка. Насправді вони виявили на агрофермі велику кількість зброї, в тому числі гранатомети, сепаратистську літературу і символіку, після чого викликали міліцію. Як це не вперше відбувається по відношенню до громадських активістів та бійців добровольчих батальйонів управління Ем Ве Ес Донецької області в особі В'ячеслава Аброськіна, який раніше обіймав високі міліцейські посади в Севастополі. Там його пам'ятають як такого, що лояльно ставився до подій руської весни, хоче показати їх звичайними кримінальниками, аби убезпечитись від громадських протестів проти переслідування патріотів. Комітет визволення політв'язнів вимагає звільнення Костянтина Кривича, Андрія Попика, Вадима Жуковського, Владислава Дасюка, Олега Шешеру та Юрія Редька. Усунення з посади керівника Донецького обласного Ем Ве Ес В. Амбросіна.
Я хоч зараз готовий звільнити. Єдине питання, що сьогодні це підслідність прокуратури. І навіть за тих людей, яких ми трьох звільнили, ви знаєте. І ви знаєте, що я за кожного добровольця, бо для мене всі вони, і Коханівський, і всі ті, хто сьогодні кладуть життя, і моїх півроку в АТО, до речі, не в Краматорськах, да, а на передку, мені дають право сьогодні захищати в тому числі і їхню позицію, але при цьому пам'ятати про те, що є закон. Так от я, безперечно, передам, але щоб ви розуміли, підслідність прокуратури.
Не треба випробовувати долю. Віддайте побратимів, хай вони воюють за Маріуполь. І вони будуть за нього воювати, воювали б зараз, вони би не пішли, це ваше Ем Ве Ес піде. Це будуть битися з москалями, будуть битися до останньої краплі крові.